На високому гірському схилі, де повітря завжди пахло свіжою смолою та легким туманом, жила-була одна маленька сосна. Вона була зовсім юна, її гілочки ще тоненькі-тоненькі, мов зелені пальчики, а стовбур такий гнучкий, що навіть пустотливий вітерець міг його легко погойдати. Сосна любила свій дім, але щодня дивилася вгору на своїх старших сусідів. Там височіли могутні ялини, кремезні буки та величні дуби, що бачили вже сотні зим і сотні весел. Їхні верхівки, здавалося, торкалися самісінького неба. «Ох, як би я хотіла рости так само швидко, як вони!» – зітхала маленька сосна, відчуваючи легенький смуток. Одного ранку до неї прилетіла цікава сорока, виблискуючи своїм чорним пір'ям на сонці. Її очі намистинки уважно подивились на сосну. «Чого така засмучена, моя маленька?» – защебетала сорока, хитаючи головою. «Я росту надто повільно», – відповіла сосна. «Мені здається, що я ніколи, ніколи не дістануся того високого неба». Сорока тоді засміялась дзвінко-дзвінко, наче маленькі срібні дзвіночки. «Я можу літати в небі, а ти – ні, то й що? Кожен має свій власний, особливий шлях», – промовила вона. Але наша маленька сосна майже не слухала. У її зелених гілочках зародилася смілива думка. «Ні, я мушу стати вищою, що б там не було». І вона справді взялася до справи. Кожен сонячний день сосна тягнула свої гілочки сильніше, наче прагнула дотягнутися до хмаринки. Вона пропускала менше сну, адже треба ж рости. А коли приходив м'який, освіжаючий дощик, сосна вперто відмовлялася відпочивати, бо їй здавалося, що це сповільнить її ріст. Минуло кілька тижнів. І знаєте що? Сосна справді стала помітно вищою. Її верхівка тепер була ближче до неба, і сосна відчувала себе такою гордою та сильною. «Ось-ось і я торкнуся неба», – думала вона. Її зелене листя шелестіло від щастя. Але природа готувала їй дещо зовсім несподіване.
Та одного вечора на гори налетіла справжня велика буря. Ох, як завивав вітер! Він ревів, мов сердитий ведмідь, а дощ хльостав по схилу такими великими краплинами, що здавалося, ніби небо плаче. Старі мудрі дерева, ті самі ялини, буки та дуби, гнулися до землі під натиском вітру, але стояли міцно, мов непохитні воїни. Їхнє коріння тримало їх дуже міцно. Але молода сосна, яка так поспішала вирости, хиталася в усі боки. Вона хрустіла своїми молодими гілочками, що не були ще такими сильними, як у старих дерев. І ось з голосним «трісь» сосна не витримала. Вона впала, поранивши багато своїх зелених гілок. Їй було дуже боляче і страшно. Коли буря нарешті стихла, залишивши по собі тишу та запах мокрої землі, маленька сосна лежала на гірському схилі, самотня і засмучена. Її гілочки тремтіли. І тут, немов з туману, поруч із нею з'явилася таємнича стара мавка з Карпат. Її очі були сповнені доброти. Мавка, чиє волосся було схоже на сплетіння лісових трав, а очі сяяли, наче ранкові росинки, лагідно торкнулася соснової гілочки. «Чому ти так поспішала, дитино?» – запитала вона своїм тихим, мелодійним голосом, що лунав, наче дзюрчання струмка. Маленька сосна тихо схлипнула. «Бо я хотіла бути великою і сильною, як ті старі дерева», – прошепотіла вона. Мавка похитала головою. А хіба велике те, що не витримує навіть бурі? Справжня велич не в тому, щоб бути найвищим, а в тому, щоб стояти міцно, коли приходять випробовування. Сосна знову заплакала, тепер уже від розпачу. «Я просто хотіла бути сильною», – повторила вона. «Сила не в швидкості росту», – м'яко сказала мавка, – «а в глибині коріння. Чим глибше твоє коріння, тим міцніше ти стоїш». Мавка торкнулася землі біля сосни, і навколо з'явилося чарівне світло. Воно проникало глибоко в землю, до коріння сосни, наповнюючи її теплом, спокоєм та якоюсь дивною силою.
Не поспішай, прошепотіла Мавка. Земля знає, коли саме настав твій час підняти тебе вище. Довірся їй. Сосна закрила свої маленькі очі. І вперше за довгий-довгий час вона не думала про швидке зростання, а просто дихала. Вона відчула, як її коріння, яке було таким неглибоким, тепер почало тягнутися вниз, глибше і міцніше в м'яку землю. Кожна краплина дощу більше не здавалася перешкодою, а справжнім подарунком природи, що дарує життя. Кожен день був не втратою, а важливим кроком. Минуло кілька років. І що ж? Тепер наша сосна стояла міцно, її стовбур став набагато сильнішим, а гілки такими розлогими та затишними, що давали чудовий притулок для безлічі пташок, які співали свої веселі пісні. Вітер більше не ревів злісно, а співав у її хвої мелодію сили, спокою та гармонії з природою. Коли молоді паростки поруч питали, як ти стала такою високою та сильною, сосна усміхалася і відповідала: «Я просто довірилась своєму часу і дозволила корінню стати глибоким».
Ох, і це був лише початок її історії, друзі. Адже та мудрість, яку сосна віднайшла, вона ж не зникла, правда? Тепер, коли наближалася чергова зима і вітри знову випробовували гори, наша сосна стояла. Вона височіла гордо, її гілки були вкриті снігом, мов діамантами. Її коріння, тепер глибоке, міцно тримало її. Вона не боролася з вітром, а гнулася з ним, як справжній чемпіон, який знає, сила – це не опір, а адаптація. І молоді деревця, що виростали поруч, вже не просто питали, вони відчували її спокій, бачили непохитність.